Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про військові історії будемо говорити із військовим оглядачем. Ігор Козій з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Друзі, а поки сам не забув і ви не забудьте, лайки, вподобайки, підписки і коментарі, те, що просуває наше відео у мережі. Тож, будь ласка, не оминайте боком, не забувайте, це просуває, допомагає і мотивує. Ми розпочинаємо. Пане Ігоре, стосовно льотних справ, хотів би з вами поговорити з того боку, з російського пропагандистського боку, і загалом, в принципі, і західні ЗМІ також підхопили, начебто Російська Федерація готується до десантної операції, висадки десантників на правий берег Херсонщини. Наскільки це взагалі можливо, чи є можливості у росіян і чи можемо ми цьому зараз запобігати?
Дивіться, по великому рахунку, щоб провести повітряно-десантну чи десантно-штурмову операцію, для цього основне завдання це, як правило, придушити все, що пов'язано з ПВО, протиповітряною обороною. Тобто, якщо це росіянам вдасться, то сам задум проведення цієї операції, він може мати певним чином, ну, скажімо так, десь на якомусь окремому взятому напрямку певний успіх. І це треба. Чи мали ми досвід боротьби з такими речами? Так, мали. Гостомель згадайте. Згадайте Гостомель, згадайте Васильків, згадайте інші напрями, де пробували використовувати або, скажімо так, військово-транспортну авіацію, або армійську авіацію. Я маю на увазі, в першу чергу, це транспортні вертольоти, бойові вертольоти і таке інше. Ясно, що це не просто заява, це, скоріш, заява, яка має, знаєте, ну, скажімо так, різного плану підхід до цього. Що мається на увазі? Мається на увазі, ну, по-перше, якщо російська сторона про це заявляє, то вона якби змушує протилежну сторону, мається на увазі нас з вами, бути більш пильнішими за повітряним простором. А це вимагає включення і роботу певним чином радіолокаційних станцій. Я не виключаю, що це робиться саме з метою, щоб їх виявити, де вони розташовані, міста їх розташування, з метою подальшого знищення. Тобто такий варіант теж не треба відкидати. Інше, фактично, Інформаційний супровід цієї операції може бути пов'язаним з тим, то що просто робиться спроба відвлікти увагу від чогось одного на щось інше. Тобто це на військовому язику, знаєте, на військовій мові називається фактично введення противника в оману, що відбувається в рамках або оперативного маскування, або стратегічного маскування, в залежності від тої операції, яку планують провести росіяни. Чи висаджувати щось більш потужне, чи робити тактичний десант невеличкого плану, як правило, може бути до батальйона, рота, в залежності від того, що саме, який об'єкт для цієї операції буде передбачений. Ну, я б, знаєте, в цьому питанні спробував би зробити зустрічний підхід. А чи можемо ми проводити такого роду операції? Тому що, по великому рахунку, зрозуміти правильно, що ну, його називають іноді вертикальний охват, да? Тобто перестрибовуємо, да? Перепригуємо через фактично перший ешелон і проводимо якусь операцію в глибині. Але, знаєте, в умовах, коли ПВО працює з обох сторін дуже пильно, то треба чітко розуміти, чи зможемо ми провести цю операцію. Тобто теж пов'язано з тим, то, що вогневі засоби повинні знищити певним чином засоби повітряної розвідки, засоби протиповітряної оборони для того, щоб проводити таку операцію. Сьогодні в умовах, ну, скажімо так, масового використання безпілотних літальних платформ, надводних платформ, можна, в принципі, цю мету досягнути. Тобто, якщо ну, масово використовувати дрони з метою проведення тих чи інших розвідувальних, збору розвідувальної інформації, розуміння, на яку глибину буде все це робитися, розуміти масштаб цієї операції, то питання використання дронів, воно може дати певним чином певний ефект. Але, ще раз кажу, не подобається саме те, що ми починаємо обговорювати це на сьогоднішній день в інформаційному полі. Тобто, я завжди кажу, це може бути як інформація, так і дезінформація. І це треба правильно розуміти, до цього необхідно правильно ставитись і чітко розуміти, що війна – це не тільки майстерність знищення, але й майстерність маневру, майстерність обману, майстерність ведення супостата, знаєте, створення йому таких умов, щоб він відреагував на це трошки по-іншому. Ну, є у людей, які займаються питаннями і ІПСО, інформаційно-психологічних операцій, різною термінологією, да, для цього питання. Тому от ми повинні зрозуміти, що як елемент застосування в ході бойових дій це класна річ. Але ми повинні чітко зрозуміти, що для цього повинні бути створені умови, при які ми, знаєте, не можемо привести цей десант, ну, в жертву. Але разом з тим я собі чітко розумію, що росіяни, вони людей не рахують. Вони людей не рахують за людей. Тому якщо в них є достатньо повітряних платформ, які здатні перенести певну кількість військовослужбовців, то я не виключаю, що така вирогідність може бути.
Ну і тут також згадуються новини західних ЗМІ про те, що начебто росіяни мають таку спокусу провести подібну операцію, але вже на території країн НАТО. Малюють різні карти, що начебто із західних частин Росії гелікоптерами або літаками переправляють десант на Калінінградську область, чи то пак Кьонігсберг, і вже звідти пробивають коридор через Польщу, аби з'єднати її із дружньою для Російської Федерації Білорусією. От в цьому плані, якщо з українцями мають амбіції це все зробити, чи є у них наснага це зробити і з нашими партнерами із НАТО?
Дивіться, сказати то, що Російська Федерація готова сьогодні відкрити другий фронт, ну, щось я в це дуже слабо вірю.
Угу.
Це по-перше. По-друге, не забувайте, що якщо ми вже знаємо, да, що літак А-50 Російської Федерації ще 8 штук справних залишилося, то ми чітко собі можемо уявити, що система АВАКС, яка використовується масово НАТО, причому різних національностей під, будемо казати, різними національними прапорами, але в єдиній системі НАТО, вона діє і вона відпрацьовує, відслідковує ситуацію. Крім того, не забувайте, що є засоби космічної розвідки, які значно потужніше працюють, ніж можна собі уявляти. І багато інформації, яку ми отримали від фактично наших партнерів, ми отримали в більшості своїй завдяки саме результатам діяльності космічної розвідки. Тому оце все, мені здається, і дає, знаєте, таку річ, і навпаки робить таку собі заборону на використання чи проведення, подальше проведення таких операцій. Якщо Росія фактично, ну це вже, знаєте, такі собі гіпотетичні припущення, які в цьому світі будуть мало вирогідними, але завжди є вирогідність, певна вирогідність цього. Якщо Російська Федерація повалить Україну і вийде на пряму конфронтацію з НАТО, то ми повинні чітко собі уявляти, що вона як мінімум буде потребувати певний період часу для того, щоб заспокоїти певним чином своє суспільство. Хоча я не дивлюсь, що вона дуже сильно хвилюється з приводу загибелі власних дітей і чоловіків. От, крім іншого, спробувати створити певне угрупування. Тобто ж не забувайте, що під час української, скільки півтора року українсько-російської війни, активної фази, я маю на увазі, вони втратили свій парк як вертольотів, так і військово-транспортної авіації. І все це треба якимось чином або компенсувати, або переплановувати операцію. Знаєте, я завжди казав, то, що так добре, коли там Російська Федерація мала 6 повітряно-десантних дивізій. Але по великому рахунку військово-транспортної авіації навіть за радянські часи повністю не вистачало для того, щоб одну дивізію підняти в повітря. І це треба розуміти.
Угу.
Тобто це не такий же, знаєте, легкий прогуляночний марш, який можна робити за прикладом Праги. От, або не треба забувати, що вони вже знають, що їх можуть очікувати в Василькові, чи в Гостомелі, чи в інших містах, де вони будуть планувати використовувати транспортну авіацію, військово-транспортну авіацію або фактично армійську авіацію.
І наостанок, пане Ігоре, от ті випадки, які вже пам'ятаємо, коли росіяни провокували Польщу і загалом армію НАТО, коли залітали в повітряний простір Польщі літаками на кілька кілометрів. Такі були випадки, коли базувалися сили Вагнера, так званого, у Білорусі. І також останні випадки, коли якось начебто випадково ракети російські залітали і падали у Польщі. Це можна називати промацуванням оцього ґрунту для того, аби надалі дивитися, якою буде відповідь НАТО. У нас кілька хвилин, коротко, якщо можна.
Знаєте, і так, і ні. Чому? Тому що я не виключаю, ну, ви Румунію ще забули згадати.
Так.
І так, і ні, тому що з одного боку ми маємо питання з не зовсім, будемо казати, досконалою технікою, яка дає збої, яка в багатьох випадках залежить від фактично західних комплектуючих, з одної сторони. З іншої сторони, я можу собі сказати, що так, це виходячи із поведінки НАТО. Тобто, по великому рахунку, НАТО саме повинно для себе вирішити питання, як реагувати на всі ці речі. Щоби з одного боку фактично показати Російській Федерації, що вона дуже сильно пильнує і немає отой, знаєте, дипломатичної стурбованості стосовно чого, а з іншого боку, треба іноді показувати зуби. Хоча, давайте так, я вам можу і позитивний приклад привести в цьому, коли, вибачте, винищувач російських військово-повітряних сил Туреччиною був збитий і, вибачте, ну, важко мені сказати, як це називається дипломатичною мовою, але Російська Федерація вимушена була втертися, тому що вона дійсно порушила державні кордони.
Угу.
І за це, якщо з ракетами, ну, ясна річ, що тут треба просто збивати, знищувати, то з пілотами тут явно вже по великому рахунку не вийде так, що вони залетять на територію і залишаться, вибачте, недоторканими.
Угу. Ну, показав свої зуби пан Реджеп Таїп Ердоган і правильно зробив. Сподіваємося, що наші партнери також дадуть відсіч, коли їхній час настане, як ми розуміємо, врешті-решт, можливо таке, що він і настане. Тому будемо слідкувати за всім цим, тому що це стосується України в першу чергу. І я вам дякую, пане Ігоре, за те, що долучилися, за чітку і послідовну розмову. Ігор Козій, військовий оглядач, з нами був на прямому зв'язку. Дякую і вам, друзі, за те, що долучаєтеся, залишаєте лайки, всі коментарі читаю. Дуже приємно усвідомлювати, що підтримуєте і мислите з нами в одному руслі. Залишайтеся з фокусом. Павло Ковальчук. На все добре.